Так, сьогодні приїхали в Київську область, місто Козин, на запуск нашої лінії грануляції. І у нас трьохкубовий наш змішувач, система рецептури інгредієнтів. Ось так це все виглядає. Система масловприска, олія, шнек дозованої подачі, комбікорм зараз стартовий, матриця 2 мм. Працює гранулятор, 22 кВт, продуктивність 450 кг на годину, тільки що ми заміряли. Іде чудова гранула 2 мм. Наш охолоджувач на 2 тонни на годину. Давайте перевіримо, як він працює вместе з просіювачем і гнучкий шнек, який забирає пилюку. Іде ось така норія і два бікбега, які в нас забирають гранулу. Ось гранула. І ось пішов просіювач, який працює. Дає ідеальну охолоджену гранулу. Ось так він виглядає, наш просіювач. І охолоджувач, який працює в автоматичному режимі. Ось така йде робота. Просіювач просіє повністю. Пилюки нуль. Усім дякую за увагу.